Вітаю вас на каналі квіз 24 Сьогодні ми перевіримо вашу народну мудрість у блискавічній «Продовж приказку. Правила прості: я називаю лише першу частину відомої української приказки. Ваше завдання продовжити її і назвати повний правильний варіант. На роздуму у вас є лише 10 секунд. Всього на вас чекає 25 приказок. Спробуйте назвати якмога більше. Пишіть свої результати в коментарях. Якщо готові, починаємо. Згадала баба. Згадала баба, як дівкою була. Використовується з іронією, коли хтось починає розповідати про свої старі минущі заслуги або колишню красу. Попав пальцем. Попав пальцем у небо. Так кажуть, коли хтось сказав чи зробив щось невдало. Не влучив у суть або помилився у здогадці. Краще пізно. Краще пізно, як ніколи. Вживають, коли щось важливе зроблено із запізненням, але все ж таки зроблено. І це краще, ніж повна відсутність результату. З пісні слова З пісні слова не викинеш означає, що факт чи подія є невід'ємною частиною чогось цілого і його не можна виключити або змінити. Коли густо Коли густо, а коли й пусто, вказує на мінливість життя, на періоди успіху та достатку. Які змінюються періодами скрути і нестачі. На злодієві шапка. На злодієві шапка горить. Застосовують, коли винна людина своєю поведінкою, нервозністю чи занадто активним виправдовуванням видає сама себе Косо Криво. Косо криво аби живо. Кажуть про роботу, зроблену недбало, але швидко. З акцентом на швидкість, а не якість. Семеро одного семеро одного не чекають. Використовуються, коли більшість не може затримувати свої дії. Через запізнення однієї особи. Під лежачий камінь. Під лежачий камінь вода не тече, закликає до активності. Означає, що для досягнення результату потрібно докласти зусиль, а не чекати. Без нашого гриця. Без нашого гриця вода не освятиться іронічний вислів про людину, яка вважає себе незамінною або занадто важливою у якійсь справі чи компанії. Діло майстра, Діло майстра боїться. Вихвалювання вмілої та професійної людини, яка швидко та якісно справляється з найскладнішою роботою. І стіни мають І стіни мають вуха, застереження про необхідність бути обережним у розмовах, оскільки інформація може стати відомою стороннім особам. Ситій голодному. Ситий голодному не товариш вказує на те, що люди з різним життєвим досвідом, становищем чи проблемами не завжди можуть зрозуміти одне одного на чужий коровай. На чужий коровай рота не роздявляй попередження проти зазіхання на чуже майно. Успіх або здобутки. Не кажи гоп. Не кажи гоп поки не перескочі. Закликає не хвалитися успіхом. Або не радіти завчасно, доки справа не буде повністю завершена, Одного поля. Одного поля ягода вживається для позначення людей, схожих за характером, походженням або однаково недобрими якостями баба з воза. Баба з воза кубилі легше. Кажуть, коли хтось був тягарем чи перешкодою. Нарешті залишає колектив чи справу. Силою не бути. Силою не бути милою. Означає, що примусово або тиском неможливо завоювати справжнє кохання, прихильність чи повагу. З миру нитці. З миру нитці Голому сорочка Описує ситуацію, коли спільними невеликими зусиллями багатьох людей вдається досягти значного результату або допомогти комусь. Поспішиш. Поспішиш людей насмішиш. Попередження про те, що надмірна квапливість і метушня часто призводить до помилок і кумедних ситуацій. Моя хата з краю... Моя хата з краю... нічого не знаю. З осудом вживається щодо людини, яка ухиляється від відповідальності. Або участі у спільній справі, демонструючи байдужість. На нема На й суду нема. Використовується, коли немає можливості виконати зобов'язання через відсутність необхідних засобів в тихому болоті. Тихому болоті чорти водяться, застереження, що за зовнішньою скромністю чи спокоєм може ховатися щось недобре, підступне чи небезпечне. Правда? Правда очі коле. Вказує на те, що неприємна, але правдива інформація викликає роздратування або образу у того, кого вона стосується. Не все те золото. Не все те золото, що блищить. Попередження про те, що зовнішній вигляд може бути оманливим. І не все красиве чи привабливе є цінним або справжнім. Дякую, що додивились Вікторину до кінця. Поділіться вашим результатом у коментарях. Підписуйтесь на канал та дивіться наші інші відео. До нових зустрічей!